Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такий неймовірно смачний солений штрудель, дуже святкову страву, яка прикрасить будь-який святковий стіл. Наливаємо на сковорідку оливкової олії і розігріваємо її. Додаємо сюди січену цибулю і обсмажуємо до напівпрозорого кольору. Коли цибуля починає набувати ось такого рум'яного золотавого кольору, додаю сюди свіжий шпинат. Можна використати також і заморожений. Нам потрібно добитися того, щоб шпинат став м'яким, зменшився в об'ємі і випарувалась по максимуму вся рідина з нього. Коли шпинат зменшився добре в об'ємі, випаровуємо всю рідину. Постійно помішуючи, обсмажуємо з усіх боків. Шпинат потрібно трішечки посолити. Додаємо також чорний свіжемелений перець. І все, залишаємо, допоки охолоне наша начинка. Далі беремо листкове тісто, бездріжджове, довільної форми. Тут вже не принципово яка форма. Зверху викладаємо вершковий сир, розрівнюємо силіконовою лопаткою. Нам треба залишити відстань таку, щоб ми могли загорнути. І таку саму відстань залишити зверху. А з боків, щоб вони достали до трішечки більше, ніж середина, щоб ми могли загорнути. Ось. Зверху викладаємо трішечки песто. Як приготувати песто, відео в мене є на каналі. Посилання залишу в описі, а також ось тут можете побачити підказку. Розмащуємо песто зверху по сиру. Зверху на песто кладемо рибу, шматки риби. Кладемо їх посередині. І рибу потрібно трішечки присолити. Багато солі не додаємо, тому що у нас сир солений, солене песто, а також начинку ми трішечки солили. Буквально декілька зерняток. Чорний мелений перець, часник в порошку, а також ароматні трави, орегано. Риба дуже любить пряні трави. І сухий кріп. Зверху на рибу викладаємо начинку, шпинат. І будемо загортати знизу, зверху і закриваємо з боків. Ось тут гарно кінчики закриваємо, щоб нічого не відкрилося, не розгорнулося і не витікала начинка. І другою половинкою накриваємо. Також, також защіплюємо. Увімкнула електричну піч, щоб розігрівалася до двохсот градусів. Перевертаємо наш солений штрудель. Ось так. Зверху змащуємо яйцем.
І після цього гострим ножем легесенько зверху роблю декор. Сіточку ось таку. До кінця не прорізаю, тільки намічаю зверху. Якщо берете прямокутне тісто, то з залишків можна ще зробити якийсь візерунок, до прикладу, зірочки з формочками вирізати зірочки, чи якісь сердечка, чи будь-що, що вам до вподоби. І далі відправляємо випікатися до готовності. Дивимося по зовнішньому вигляду нашої страви. Ось такий гарний солений штрудель виходить після випікання. Випікався він у мене сорок хвилин. Зараз ми його розріжемо, і я покажу, який всередині. Ось який гарний, який соковитий. Подивіться, скільки соку витікає зсередини. Риба віддала свій сік і витікає. Дуже, дуже соковита вийшла. Ось така краса. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей!